Свійські тварини, корови. Хто живе поряд? З давніх давен поряд із людиною жили свійські тварини. Людина дбала про своїх улюбленців, а тварини у відповідь допомагали людині, хто чим міг. Кінь перевозив вантаж. Кіт ловив мишей. Собака охороняв будинок. Корова давала молоко. Овечка ділилася своєю теплою вовною. Курка несла яйця. Пізніше люди почали заводити вдома і таких тварин, які не виконували жодної роботи. Вони просто були милими та зігрівали людину своєю любов'ю. Ну, ближче познайомимось з коровами. А ти любиш молоко? І, мабуть, часто його п'єш. Звідки ж воно береться? Його дає нам корова. Цю свійську тварину можна зустріти майже в усіх країнах земної кулі. Раніше корову навіть називали годувальницею, тому що молоком можна було прогодувати велику родину, Хвостон. Корова відганяє мух. Роги потрібні корові, щоб захиститися від нападу хижаків, наприклад, вовків. Це вім'я. Тут у корови з'являється молоко. Доять корову тричі на день, уранці, вдень і ввечері. З коров'ячого молока виготовляють смачні та корисні продукти масло, твердий і м'який сири, сметану, йогурт. Корова не завжди була свійською твариною. Колись давно люди зуміли приручити дикого пращура корови тура. Відтоді корова вірно служить людині. Самця корови називають биком, а дитинча телям. Улітку корови пасуться на лузі та жують зелену травичку, а взимку господарі годують їх сухою травою сіном. Корівка. Ви знаєте чому? каже всім корівка му. -му». Це, напевно, означає я здоров'я вам бажаю! Молока тримайте чашку, в ній хмаринки та ромашки. Дякую за увагу!